Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, який же має бути рівень вологості у вашій кімнаті. Рекомендований рівень вологості в житловому приміщенні, в кімнаті, у вашій оселі – це приблизно 50%. Може бути від 40, менше буде це погано, так як це надлишкова сухість буде і першіння може бути в горлі, це засухо. І те, що вище 60, це теж рахується вже завищена вологість, тому що вже починає покриватися пліснява і так далі. Неприємний запах вище 60% з'являється. Тому в цьому діапазоні бажано тримати вашу вологість. Виміряти вологість можна приладом гігрометром. І якщо у вас вологість вище 60%, ви можете навіть без гігрометра визначити це просто по таких ознаках в приміщенні, як конденсат на вікнах, пліснява на стінах, затхлий запах, відчуття вогкості. Тобто ось такі причини, це вже говорить про те, що у вас вологість дуже висока. І як наслідки цієї високої вологості, це може шкідливо впливати на ваше здоров'я, це додатковий ризик розвитку алергії, астми, різних респіраторних захворювань. Руйнуються меблі, покрівельні роботи, тобто всередині ремонт, все, що ви зробили, воно руйнується. І також це, звичайно ж, сприятливе середовище для різного роду грибків, плісняви і так далі. Це і неприємно, і шкідливо. А яким чином же ж можна найпростіший спосіб побороти вологість? Це, звичайно, осушувач повітря компресорного типу. Вони найкраще годяться для житлових приміщень, для квартир, для будинків, для кімнат, так як вони найкраще в собі мають такі параметри, як ціна, якість і продуктивність. Є ще інші моделі, там таблеткові пробують спочатку люди вологопоглиначі, пробують сіль ставити, всяке різне, ну це не допомагає. Єдиним ефективним це є компресорний осушувач повітря. Є ще також на елементі Пельтьє осушувачі, але вони дуже малопродуктивні і порівняно з тим, як вони коштують, компресорний коштує в 2,5 рази в середньому дорожче, але його продуктивність в разів 15 буде більша. І по продуктивності витягування, скільки він споживає, то компресорний теж виграє в рази. При виборі осушувача повітря важливо звернути увагу на потужність його, тобто на продуктивність, скільки максимум він може викачувати літрів води на добу. Зазвичай, якщо ми говоримо про квартиру, наприклад, загальна площа квартири 50 квадратних метрів, то вам вистачить приблизно 16 по продуктивності, 70-80 вам може і 20 вистачити. Якщо ви бачите, що надто великий, надто сильний приплив вологи, то можна взяти чуть-чуть з запасом. Якщо у вас кімната або квартира, ну загалом приміщення, яке ви плануєте сушити квадратів 80-90, можна розглянути побутовий осушувач 30-ку. Якщо ж ми зараз про квартири розмовляємо, але якщо ж ви плануєте все-таки в підвалі використовувати, то бажано брати з запасом приблизно в 2 рази. Тобто такий осушувач, який підходить для кімнати 60 квадратних метрів, то в підвал він підійде площею до 30 приблизно квадратних метрів, так як в підвалі холодно і продуктивність в холодних приміщеннях значно падає і стає меншою. На що ще звернути увагу під час вибору осушувача? Об'єм баку. Багатьом людям не хочеться часто ходити і зливати воду, яка наповнилася в бачку. Тобто бажано брати більше. Якщо немає, вам підходить маленький осушувач, скажімо, 12-літровий, а бачок в нього стандартний це 2 літри, ви хочете більший 4 літри, то вже краще можна взяти двадцятку. Двадцятка ніби більше споживає, але по факту вона буде споживати так само, тому що вона просто швидше витягне цю вологість і зупиниться, наприклад, на позначці 50% і зупиниться, буде чекати, поки знову вологість підніметься. Відповідно, по споживанню вони приблизно будуть еквівалентні. Також можна вибрати осушувач, який має блокування панелі, якщо у вас є малі діти, щоб не зіпсували налаштування осушувача. Можна вибрати модель, яка має Wi-Fi управління. Це для багатьох воно не потрібно. Люди думають, що вони переплачують. Насправді Wi-Fi модуль коштує близько 250 гривень, може 300 гривень. Це не сильно впливає на ціну, але він додає багато можливостей. Якщо ви залишаєте осушувач в якомусь віддаленому приміщенні або, наприклад, в підвалі, то вода наповнилась, вам прийшло сповіщення, що вода повна, що бак заповнився. Вам не потрібно кожного разу підходити до осушувача перевіряти. Ви можете дистанційно включити, якщо ви пішли на роботу і забули включити його вдома, можна з телефона дистанційно включити. Можна взагалі розклад поставити собі, щоб в певні дні, в певні дні тижня, в певні години він включався або виключався, як вам це зручно. Особисто для себе я би вибирав модель з модулем Wi-Fi, бо для мене це дуже зручно.
На що ще звернути увагу? Люди часто звертають увагу на іонізацію, ну на це я би не звертав уваги, її наявність вона не є необхідністю і швидше навіть не так. Швидше скажу, що продуктивність цього іонізатора, вмонтованого в осушувач, вона є настільки мізерна, що якщо ви хочете іонізувати повітря, то краще купити окремий прилад іонізатор. В осушувачах це одноватні маленькі модулі, вони практично вам нічого не роблять. Тому не варто зважати під час вибору осушувача на наявність іонізатора. Важливо також звернути увагу, щоб осушувач був достатньо тихий. Багато хто планує ставити біля свого робочого місця або навіть в своїй спальні і вночі включати осушувач, тому рівень шуму відіграє велику роль. Варто ще звернути увагу на термін гарантії, так як це складні прилади і, в принципі, краще мати більшу гарантію, ніж меншу. Звертайте увагу на гарантію, термін якої більше року, 2 або навіть є моделі, що 3 роки мають гарантії. З осушувачем ви зможете контролювати рівень вологості, він, осушувач, вам не пересушить повітря, як багато хто думає, тому що ви задаєте певний рівень вологості і він буде зупинятись, не опускати нижче. Важливо контролювати вологість, так як це дуже створює, та надлишкова вологість дуже створює великий дискомфорт для життя, для здоров'я і шкоду для ваших меблів, для штукатурки і так далі. Тому не зволікайте, не відкладайте це питання. Якщо висока вологість, то потрібно щось з цим робити. В першу чергу, звичайно ж, з причинами, якщо є якісь причини, наприклад, труби течуть, або ви багато куховарите, або сушите речі посеред квартири, то, можливо, ви зможете знайти якийсь спосіб, щоб мінімізувати приплив цієї вологи. Але зазвичай люди звертаються вже до нас за осушувачем повітря, і вони вже забувають назавжди цю проблему, і їм стає набагато комфортніше жити. Дякую, що дивитеся наші відео. Якщо якісь з'являються питання, телефонуйте або пишіть нам в месенджер. Будемо раді вам відповісти і допоможемо вам у виборі. Будьте здорові!